Всім привіт! Я продовжую розповідати вам про Норвегію. Мене звати Antonia, я художниця. І е, якомога більше е, пишуть в коментарях: розповідай про краєвиди, показуй краєвиди. Я сьогодні вихідна, і мій ранок, мій день починається з того, що я обов'язково, коли в мене є можливість, іду на прогулянку. Ввечері чи вранці немає значення, але, звичайно, я вибираю ранкові дні, коли це можливо, коли в мене заняття пізніше, виходити і насолоджуватися сонцем. Тому що саме в Норвегії ти його починаєш цінувати надзвичайно сильно, як це не звучить так банально, а тут дуже короткий світовий день, і тому норвежцям дійсно не вистачає цього вітаміну Д, і тому так багато вони подорожують. Не тільки тому, що просто якби їм так хочеться. Звичайно, що подорожувати люблять всі, але із-за того, що не вистачає ось цього вітаміну Д, і справді взимку буває, наступає така, такий депресивний якийсь тривожний стан, тому обов'язково треба змінювати якесь середовище, що вони роблять. І так, що цікавого зараз в Норвегії? Норвегія зараз готується до Різдва, це на надзвичайно такий відповідальний, важливе, важливе свято, тому всі метушаться, закуповують подарунки, і ось в ці вихідні це буде вже таке більш для дітей, скажімо, виготовлення різних печив, будиночків і е, таке більш, скажімо, підготовка сімейна. Що люблять норвежці взагалі на ці свята і взагалі на будь-які свята? В Норвегії є дуже цікава така, така деталь, не знаю, як сказати навіть це. Вони дуже відповідально відносяться до якісного відпочинку з сім'єю, тому вони виїжджають в свої такі хітти. До речі, хітта – це такий, ну, якби ми могли перекласти, можливо, б ми переклали як дачний якийсь будиночок. Але з дачним будиночком тут немає жодних, жодних е, якихось е, порівнянь, тому що хітта норвежська – це будинок, де ти просто насолоджуєшся, де тільки квіти, тільки якийсь гриль стоїть, книжки, музика, вечері сімейні. Ніяких ознак до праці там не повинно бути. Звичайно, що коли а, це твоя власна хітта і ти маєш за нею доглядати, то звичайно, що ти будеш приїжджати, підкрашувати її, там щось робити. Абсолютно. Але більшість часу вона предназначена для того, щоб відпочивати. Привіт! Я продовжую розповідати вам про життя Норвегії, про морське життя Норвегії. Зараз я приїхала на свою пристань подивитись тут на наш морський транспортний засіб, назвемо так. І ось бачу, що багато чоловіків підготувалися до